Вітаю «Протиждень» в ефірі впродовж 25 хвилин про найголовніші події 7 днів очима журналістів «Протижня». Свято книги. Півтисячі видавців та тисячі книгоманів з'їхалися на щорічний форум. Про роль української книги у сучасній поліграфії Вікторія Іваскевич. Фестиваль партнерства вперше у Львові. Чим Польща заманює українського туриста. Нові правила формування ДВК та спеціальні комісії – усе, аби запобігти фальшуванню на виборах. Львів охопила книжкова лихоманка. До міста з'їхалися шанувальники літератури зі всієї України. 19-й форум видавців зібрав понад 400 видавництв, більше 200 авторів та тисячі читачів. Охочі поповнити бібліотеку можуть придбати книжки за ціною виробника, а любителям культурних подій пропонують понад 800 заходів. Вікторія Іваскевич гортала сторінки новеньких видань, спілкувалася з зірками світової літератури та дізнавалася, яку роль українській книзі віддали на цьогорічному святі книги.
Запах свіжої поліграфії, різноманіття обкладинок та тисячі відвідувачів на кілька днів Львів перетворився на літературну столицю.
Полиці гнуться від книжок, між рядами годі пройти. Не встиг форум запрацювати, як сюди злетілись мисливці за літературою.
Дуже люблю історичну літературу.
Українського видання хочеться чогось нового, бо зарубіжного і так багато.
Біля дитячої літератури людей найбільше. Батьки та діти розбирають кольорові ілюстровані видання, як гарячі пиріжки. Цього року серед новинок для наймолодших доросла література адаптована під дитяче сприйняття. Справжній витвір мистецтва – дитячий ілюстрований кобзар. Упорядники, аби не травмувати малечу, зібрали в книзі лише оптимістичні твори, а для кращого сприйняття прикрасили поезію малюнками.
Добиралися переважно не цілі вірші, а уривки, але вибирали ті уривки, які насправді є такими близькими до дитячої психології, які дитину не вантажать.
Поряд з тим на форумі не бракує й книжок для більш зрілого читача. Українською мовою заговорило ще кілька героїв світової літератури. Найочікуванішим став український варіант «Цинамонових крамниць» Бруно Шульца. Представив переклад свого роману «Світло згасло у країні див» і почесний гість цьогорічного форуму DBC П'єр. Відомий у світі автор, букерівський лауреат Солов'їною до цього року не перекладався.
Allegory about the fall of modern capitalism.
Це алегорія на падіння сучасного капіталізму. Герой вирішує покінчити життя самогубством, але перед тим хоче потрапити на велику грандіозну вечірку.
And it's told in the story of a young man who decides to commit suicide.
Однією з найпопулярніших на форумі стала збірка філософських оповідань Бруно Ферреро. Італійський священник, який випустив в світ не один бестселер, на презентацію своєї книжки приїхав особисто.
La persona che ascolta o che legge ha tutto un campo libero dove può mettere le sue.
Я ніколи в історіях не розкриваю їх значення. Я хочу, щоб кожен читач міг знайти щось своє, підставити власні цінності.
А от українських авторів та видавців непокоїть доля української літератури. Ні грошей, ні державних дотацій. Книговидавництво вже не перший рік вважається проблемною сферою.
Пройдіться самі і побачите, скільки книжок цього року вийшло. Я б не сказала, що так багато у порівнянні з іншими країнами на таку кількість населення.
До 2008 ми видавали 6 десятків назв на рік, зараз видаємо 10 книжок на рік. Тобто ми впали в 6 разів по номенклатурі. Це падіння, яке переживають далеко не всі.
Додає адреналіну і мовний закон. Багато хто побоюється, що це стане ударом. Якщо не для української книжки, то для україномовної, напевне.
Що постраждає найбільше, це є література фахова, медична, технічна, її і так дуже мало.
В Україні видають близько однієї книжки на душу населення, тоді як Росія випускає більше 4 примірників на людину. Це дозволяє нашим сусідам частково забезпечувати літературою українців. Однак останні не надто прагнуть читати. Цього року українці купили на 20% книжок менше, ніж минулого. Попри те, відвідуваність форуму лише зростає з роками, а кількість людей на ярмарку зменшується хіба що вночі. Вікторія Іваскевич, Павло Замрій, Назар Піх. Протиждень.
Язикові баталії в Україні тривають. Одні захищають солов'їну, інші намагаються її викорінити. На тижні кілька тисяч освітян вийшли на центральну площу Львова, аби захистити своє рідне. Мирна акція об'єднала і студентів, і вчителів. Такі протести час від часу проходять по всій Західній Україні. Щоправда, загальноукраїнського мітингу так і не відбулося. Експерти твердять, українці ще не готові захистити солов'їну сповна. Що ж змінилося в Україні після впровадження мовного закону, дізнавалася Юлія Манько.
Нині на центральній площі міста людей небагато. Здебільшого це перехожі або туристи. Про вівторкові мовні баталії тут більше нічого не нагадує. А ще на початку цього тижня людей тут було багато як ніколи. Залишивши навчання та учнів, понад 3000 освітян вийшли на вулиці Львова, аби сказати «ні» мовному закону. Проти язика вони боролись віршами та символічними плакатами.
Ми приймемо резолюцію до президента України, аби відкликав цей закон і був переглянутий, адже всі ми знаємо, що цей закон нелегітимний.
До вчителів та викладачів долучились і їхні підопічні. Учні та студенти закликали підтримати солов'їну.
Я голосно кричу всі, які можливі двері. Я тримаю плакати, я розмовляю українською мовою, я принципово не переходжу на мову сусідів. І я вважаю, що від кожного нас залежить, якою мовою ми розмовляємо.
Мовне цунамі знову накрило Україну. Якщо підняти офіційні циркуляри та укази, розвиток солов'їної намагалися обмежити за останні 400 років майже 50 разів. Та якщо за статистикою ще сотню років тому українською розмовляло 70% населення, то вже у 2010-му усе з точністю до навпаки. Історики твердять, у запровадженні славнозвісного закону винні самі ж українці, які не готові масово вийти на захист рідної мови.
Влада наша, яка вона також є не дурна, скажімо так, вона провела відповідні соціологічні опитування, які засвідчили, що українці не встануть відразу на захист масово української мови. І тоді Ківалов і, значить, його друг, значить, протягнули в Верховній Раді цей закон.
Б'ють на сполох і правники. Більшість понять сьогодні по-різному звучать у мовах, а інколи взагалі не перекладаються. Відтак без плутанини не обійтись.
В одній справі будуть офіційні доказові документи на різних мовах. Якщо це буде документ, наприклад, на угорській мові, то не кожен суддя навіть в місті Ужгороді зможе його правильно оцінити. Відповідно, виникає питання про переклад.
А от політики на мовних баталіях розпочали будувати свою передвиборну програму. Партії та мажоритарники заманюють виборців гучними гаслами та обіцянками знищити мовний закон. Але чи дійсно усі вони знають, як це зробити?
З огляду нинішніх інтересів виборця це питання не є актуальне. І з одного боку воно свідчить про те, що кандидати дивляться так в майбутнє. З другого боку, це їм дозволяє не бачити сьогодення.
На захист солов'їної стало і духовенство. Українців розмовляти рідною мовою закликав глава Української православної церкви Київського патріархату Філарет.
Український народ повинен стати на захист української мови, тому що втратимо мову, втратимо державу. А ми хочемо, щоб український народ мав свою державу.
Проте із впровадженням регіональних мов вже виникли проблеми. У Верховній Раді планують збільшити квоту для нацменшин із 10 до 20% населення. Над законом працює і спеціальна рада, створена з ініціативи президента України. Проте, чи дійсно законопроект вдосконалять і як до цього поставляться самі українці, побачимо вже зовсім скоро. Юлія Манько, Назар Піх та Євген Рижавський. Протиждень.
Фестиваль партнерства вперше у Львові. Феєричне дійство організували з нагоди 25-річчя представництва польського консульства. Культурні візитки польських міст та воєводств приїхали представити кращі туристичні фірми сусідньої держави. Урочисте відкриття відбулося на площі Ринок. Гостей розважали фольк-гурти, джазові колективи, танцювальні ансамблі. Годували національними стравами Польщі та дивували ексклюзивними виробами ремісників. А от офіційна частина заходу відбулася в обласній державній адміністрації. Там керівник Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк подякував гостям за співпрацю. А вже польська сторона представила культурні візитки таких польських міст, як Вроцлав, Лодзь, Жешув, Люблін та Перемишль. До парламентських виборів трохи більше місяця. Кандидати від різних політичних сил влаштували справжні перегони за голос виборця. Експерти кажуть, цієї осені діють як старі, так і нові політтехнології. Політики нечесно грають вже на етапі формування виборчих комісій. А ЦВК цього тижня ще й змінили правила формування виборчих дільниць. Кандидати від опозиції обурені, кажуть, фальсифікацій не оминути. Ярина Матвіїв продовжить.
За місяць до виборів у політичній агітації та конспірації політики пішли стінка на стінку. Роботи в окремих окружкомах далі порядку денного не йдуть. Лише на один 122-й округ вже прийшлося 6 судових розбирань. На інших округах ситуація не краща.
По трьох дільницях, це коли ми говоримо про Золочів, Перемишляни, Новий Розділ, судовий процес був цілий тиждень. І перемога є все-таки демократичних сил. І другий блок – це судові рішення, які проходили по Сокальському і Бродівському. Я знаю, що там, де юридична процедура, коли будуть закінчені вибори, ми будемо і почали проводити просвітницьку роботу щодо організації трьохтижневого майдану. Це біля ДВК, біля ОВК і ЦВК.
Уся карусель в окружкомах почалася тоді, коли головами та членами комісії за жеребкуванням стали люди з маловідомих технічних партій, як «Руська єдність» чи партія анархістів.
Представляю Руську єдність, але навряд чи буду голосувати за неї.
Усі ці люди – тушки в ОВК, кажуть експерти, а у Яворівському районі до округу взагалі вписали людину, яка вже 4 роки як мертва. І щойно технічні члени комісії посіли головні крісла в окружкомах Львівщини, як їх поміняли.
91 заміну, тобто 216 подань, з них 91 людину замінили. Відповідно, серед тих 91 людини голів маємо замінених, при вас рахую, 8, 8 голів з 12, 6 заступників по Львівській області, секретарів 5 з 12, членів з 180 маємо 72 заміни.
Заміна членів ОВК потрібна кандидатам-аутсайдерам, аби блокувати роботу комісії, кажуть експерти. Опозиція шокована. Відтак цього тижня в обласній раді створили комісію, яка наглядатиме за виборчим процесом.
Є явні ознаки, скажімо, порушення принципів рівного доступу, зокрема під час формування окружних виборчих комісій. Ми зараз дуже переживаємо, щоб цей приклад не був перенесений на формування дільничних виборчих комісій.
Доки одні конспірують, інші судяться, треті роблять на виборах бізнес. В газеті з'явилися оголошення «Робота під вибори», оплата 200 гривень в день. Та й навіть хліб окремі приватні пекарні почали випікати з відомим політичним брендом. Аби перемогти на виборах, хтось вдається до хитрощів, а хтось до винахідливості. На прилавках магазинів з'явився ось такий хліб. Соціальним його не назвеш, коштує він 4,50, зате виглядає дуже ефектно. Пані Анна продає хліб Юля від зими. Каже, розкуповують його одразу.
Продається десь приблизно з Нового року.
І люди купляють його?
Купляють, задоволений,
Смачний він?
смачний.
Серед інших здоб є у пані Анни ще й донецький. Так його назвали в народі через непримітний зовнішній вигляд. Однак ми спробували їх на смак. Нічим, окрім зовнішнього вигляду, вони не відрізняються. Ярина Матвіїв, Євген Рижавський. Протиждень.
З приходом осені ціни на оренду житла у Львові зросли в середньому на 5-10%. Рієлтори пояснюють, власники нерухомості сподіваються заробити на студентах, які приїхали до Львова. Від ситуації страждають не лише недосвідчені першокурсники, а й прості наймачі, які опинилися без житла. Поєднати ціну та якість в стислі терміни вдається одиницям, а от іншим часто доводиться поступатися або йти на ризик, звертаючись до ненадійних каналів. Ринок оренди та його небезпеки вивчала Вікторія Іваскевич.
Богдан вже кілька місяців шукає квартиру. Каже, аби знайти хороше житло, доводиться годинами посидіти на телефоні та оббити не один поріг. То умови не підходять, то ціна, то район.
По-перше, проблема з тим, щоб знайти житло без посередника, або якщо навіть з посередником, то щоб це був чесний посередник, порядний. Ну і є проблема з цінами.
Сьогодні гарну двокімнатну квартиру в центрі міста можна зняти за 3,5-4 тисячі гривень на місяць. А от стара сантехніка та ремонт часів застою вам обійдеться в 1,5-2 тисячі. Житло у спальному районі витягуватиме з вашої кишені в середньому 2 тисячі. Ріелтори кажуть, до кінця місяця ажіотаж з цінами спаде. А щоб зекономити, краще шукати житло в квітні-травні. Саме в цей період ціни найбільш лояльні. Однак завищена вартість – не єдина проблема.
Оренда житла – одне із найсприятливіших середовищ для шахраїв. До прикладу, за одним із сценаріїв аферист спершу винаймає квартиру, а потім здає її кільком людям одночасно.
За рік від ошуканих орендаторів львівські міліціонери отримали більше 70 заяв. Сценарії схожі, тож наразі працюють над однією кримінальною справою.
Громадяни приходили на фірму, на фірмі їм пропонували в інтернеті, показували фотографії квартир, які надаються в оренду. Квартири були, як зі слів заявників, досить гарні, приємліві, і ціна була доступна. Брали телефон, укладалися договір. Договір в середньому платився 300 гривень про надання послуг квартири.
Подібну угоду підписав і Славко, розповідає, звернутись до консультаційної агенції порадили друзі. За відносно невелику суму агенти обіцяли в короткі строки знайти житло або повернути кошти. Адреси та телефони власників квартир надсилали смс-ками.
Деякі власники просто дивувалися тим, що я звідкись маю їхній номер і нібито вони здають квартиру. Хтось казав, що це інформація була не до кінця відповідала моїм вимогам. Наприклад, я хотів просто однокімнатну квартиру там з переліком певних вимог. Дехто казав, що це на підселення.
За кілька тижнів жодного результату. Гроші консультанти теж не повернули, а врешті-решт офіс, де вони працювали, таємничо зник. А от експерти з нерухомості пояснюють, переважно ріелтори беруть гроші після того, як клієнт заключить угоду із власником нерухомості.
В першу чергу ви маєте розуміти, що договір оренди ви маєте підписувати з власниками нерухомості, не з ким іншим, ні з якими особами, паспорти яких ви не перевірили, ви договір не маєте підписувати.
Аби уникнути пригод, в міліції радять не шкодувати грошей та скористатися послугами професіоналів. Якщо ж ви хочете безпосередньо домовлятись із орендодавцем, то користуйтесь перевіреними каналами. Вікторія Іваскевич, Назар Піх, «Протиждень».
Екологічно чистий населений пункт визначено. Такий конкурс на Львівщині відбувся вдруге. Його організували, аби міста, селища та села області привели до ладу свої сквери, парки, русла річок та озер. Тривало змагання не один місяць. Найчистіший вибрали серед 23 учасників. Ірина Гоць гуляла найчистішими вулицями області та розділяла радість перемоги.
Конкурс на екологічно чистий населений пункт обласна рада започаткувала ще рік тому. Переможців у відповідних категоріях уже нагородили на черговій сесії. Показовим за чистотою в області стало селище Запитів, що неподалік Львова. Місцеві мешканці тішаться, нарешті рушила справа з облаштуванням парку. Ним активно зайнялися самі люди. Тут уже закінчують споруджувати хресну дорогу та облагороджувати джерело. На цьому не обмежаться.
Планується збудувати там літній майданчик для концертів, виступів і Там далі стоїть майданчик для дітей.
Сільський голова Запитова резюмує, це не перший конкурс з екології, у якому брали участь та перемагали. Мешканці звикли побутові відходи лише у спеціальні урни. Та й про чистоту радо дбають, адже через село проходить міжнародна траса.
Ми прибираємо прибережні смуги весь час, тобто від сміття, від чогось там є. А на День перед Днем Незалежності і перед Великоднем ми білимо по дорозі всі бордюри, не тільки по трасі Київ-Чоп, а й по всіх наших вулицях.
Запитів став не єдиним населеним пунктом, який здобув перемогу у конкурсі у Кам'янко-Бузькому районі. Лаври тріумфатора отримав і районний центр. За чисте довкілля, жодного сміття, урни на кожному кроці. У Кам'янці-Бузькій пишаються, вони здобули перше місце в обласному конкурсі «Екологічно чистий населений пункт». Аби перемогти у більш ніж 10-тисячному містечку зробили багато. Основне – смітники для сортування відходів. Подбали і про благоустрій парків та тротуарів. За чистотою у місті 6 днів у тижні стежать 12 двірників.
Якщо треба навіть якісь державні свята, все, працівники відносяться з порозумінням, все, значить тоді навіть і вихідний день приходимо, щоб навести все-таки лад, бо це благоустрій міста Кам'янка-Бузька.
Міський голова Олег Омелян запевняє, починань багато. На гроші, які сподіваються отримати, планують спорудити спеціальні майданчики для контейнерів, аби ні дощ, ні вітер не розносили сміття по всьому місту. Проте все ж основною проблемою Кам'янки-Бузької залишається відсутність сміттєзвалища.
У нас є сьогодні напрацювання, щоб Кам'янко-Бузький район мав своє сміттєзвалище для вивозу сміття, а не кожна сільська рада і місто окремо робили для себе полігони твердих відходів. Тому що це великі кошти, в середньому це мінімум як 10 мільйонів.
Подібна проблема і у Львові. Екологічне лихо у Грибовичах намагаються вирішити уже з десяток років. Цим питанням активно займаються і обласні, і місцеві посадовці. Схоже, справа все ж рушила з мертвого місця. Сміттєпереробному комбінату поблизу Львова бути. Завод планують звести на території ЛКП «Збиранка». Досвід запозичать у Рівному. Тамтешній інвестор уже готовий допомогти Львівщині.
Він готовий працювати з існуючим полігоном у Грибовичах, вести за ним нагляд і давати рекомендації, які є вже провірені, опробовані в інших країнах. Якщо мешканці погодяться, то перше ми будемо мати можливість вже восени приступити до проектних робіт.
Наступний конкурс на звання екологічно чистого населеного пункту оголосять уже наступного року. Посадовці переконані, інтерес до нього лише зросте, адже і цьогоріч грошові премії чималі – від 20 до 90 тисяч гривень. А на покращення екологічної ситуації чекають і львів'яни та мешканці Грибович. Уся надія на те, що сміттєпереробний завод неподалік Львова все ж буде. Ірина Гоць, Назар Піх, «Протиждень».
Україна одна з найкращих у світі. Параолімпійська збірна виборола 84 нагороди і повернулася додому. Львівщину у Лондоні представляло 12 команд. З чемпіонами в неформальній обстановці спілкувалася Ірина Качмарик.
12 вересня 2012 року, 10 година вечора, і у Львівському аеропорту немає де яблуку впасти. Офіційна делегація міста та області зустрічає своїх героїв. На 14 літніх Паралімпійських іграх в Лондоні змагалися аж 12 спортсменів з Львівщини. Серед представників Львівщини Антон Дацько, який живе у місті Буськ. 16 років хлопець впав з дерева та зламав хребет. В спорт його привів реабілітолог. З 2003 року Антон почав займатися фехтуванням та став майстром спорту. У 2010 році переміг китайця Даоляна Ху, а цього ж року йому і поступився та отримав срібну медаль.
Чуть нам не вдалося завоювати ті місця, які ми планували, але, можливо, це й добре, тому що є великий стимул далі продовжувати тренування, далі боротися.
А в селі Сокільники Пустомитівського району Роман Павлик уже зірка. Тепер його будинок переповнений бажаючими поспілкуватися із чемпіоном, а дідусь щодня роздає інтерв'ю.
Сиджу на вулиці, йдуть сусіди і поздоровляють. Кажуть, поздоровляю вас. Я кажу, за що? Та ваш Ромко завоював медалі. Я кажу, які медалі? Я перший раз чую. Дивлюся, то знову люди йдуть, поздоровляю їх. Я кажу, за що? Та вже дві медалі я вже чув, а тепер золото. От і все. І золото як то, золото одно, я заплакав.
Маленька Надійка своїм хресним татом теж не натішиться. Та й сам спортсмен в свій успіх ще досі не вірить. Нагадують про перемоги 4 медалі.
Я спочатку бавився, ну, не серйозно займався, а коли закінчив школу, вже потихесеньку, потихесеньку почав займатися серйозно. Ну, про олімпіаду я не думав, просто для себе займався, хотів щось трошки більше, щоб попасти на світ чи Європу, побачити країни. Ну, і бачите, який я вже.
Тренер чемпіона у Лондон не супроводжував. За своїм підопічним пильно стежив по телевізору. На камеру наставник згадує перші кроки Романа у спорті.
Але він в чому був, що дисциплінований, приходив і виконував це все. Якщо зараз порівняти з тим, як він прийшов і який він зараз, його не пізнають.
Медалі здобули, пора і відпочити. Понад місяць про тренування мова не йде. Кожен представник збірної України з Львівщини зможе безкоштовно оздоровитися у Східниці.
Ми очікуємо, що місцеві органи влади, зокрема для Антона Дацька і для Романа Павлика, виділять земельні ділянки для індивідуального будівництва. Це також буде допомога. Ну і вирішимо ще про цінні подарунки.
Подарунок буде і від держави. Для призерів Паралімпіади 2012 року Кабінетом міністрів України встановлено і преміальні. Перше місце – 700 тисяч гривень, друге місце – 500, а третє – 350 тисяч національної валюти. Проте свою головну премію у житті ні Антон, ні Роман ще не отримали. В очікуванні коштів і нових спортивних досягнень рідні спортсменів думають про буденне.
Маю мати хату і файну жінку.
Результат Паралімпіади 2012 року для України став одним із найкращих. У Пекіні національна збірна також посіла четверте місце, однак виборола тоді на 10 медалей менше. З вірою у наших Ірина Качмарик, Ігор Кулинський, Павло Замрій і увесь «Протиждень».
Такими були ці 7 днів очима журналістів «Протижня». Наступного тижня чекайте у цій студії мою колегу Ольгу Гладун. Вона і розповість про усе найцікавіше вже наступного тижня. Дивіться нас щосуботи о 20:30 та щонеділі о 9:30. Ми знаємо усе про тиждень.